Так, слухаємо нашу наступну пару учасників з проєктом
Толерантність – запорука успішної держави.
Толерантність.
Як ми вже всі знаємо і як ми бачили вже стільки проєктів, які сьогодні були, ми бачимо, ми бачимо те, що е, бути вільною людиною дійсно так, це дуже хороший проєкт, і дівчата перед нами виступали, але е, мислити це також дуже добре, але треба найсаме перше це цінувати думку іншого і вміти жити в державі, де поважають твою думку і де ти поважаєш думку іншого. Тому метою, тому е, ми для себе обрали таку е, тему, як толерантність – запорука успішної держави. Ем, коли ми ем, збирались на якихось відомих е, людей, ми вибрали для себе саме Григорія Сковороду. Ем, любов виникає з любові.
Зараз, зараз, зараз я...
Коли ти хочеш...
Ага, ви собі поставили ці.
Так, так, так. Коли я хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю.
Ви кажіть далі.
Ось, ми поставили просто час, і він йде.
Я, я буду клікати, ви, ви тільки кажіть далі, далі, далі.
Наш проект заснований на популяризації ідей Української хартії вільної людини, а саме любити і бути успішною державою. Ми зачепили своїм проектом ці дві новели. Розробка нашого проекту є ефективним шляхом до взаєморозуміння між людьми будь-яких статусів, статків, рівності, поваги та завдяки плідній праці ми дозволимо досягти головної цілі успішної нашої держави.
Е, також варто зазначити, що толерантність – це необхідна умова миру та злагоди. В цьому проєкті ми хочемо досягти, ми його цільову аудиторію націлюємо на дев'яті одинадцяті класи, і ми хочемо ж впровадити так званий виховний захід. Він буде проводитися щорічно кожного разу в дев'ятих, десятих і одинадцятих класах. Для того, щоб цей виховний захід не буде просто лекцією, де ми будемо розповідати, там, що таке толерантність, а це буде так звана співпраця з учнями, коли і е, учні будуть розказувати, як вони розуміють, що таке толерантність, е, як вони розуміють, що таке бути толерантною людиною. Також ми розробили, е, в свою чергу, можна зараз зразу ж показати, ми розробили карту знань.
Так. Де, де показано, наскільки толерантність є вагомою для держави, що толерантність – це основа всього, тоді йде любов. І звідси вони побачать, наскільки вагомою, вагомо є, є любити, є любов є в прощенні, любов є в надії, любов є в вірі. І ми зробили це таким так званим тризубом, щоб заохотити ще й людей, дітей, цих учнів, любити Україну. Ось тому можна сказати, що ми захопили хартію любові до України і не тільки любові до одне до одного.
В Хартії вільної людини зазначалося, що для нашого суспільства любити насамперед означає виявляти толерантність до політичних і культурних поглядів, етнічної, релігійної та мовної приналежності інших співвітчизників, чий досвід і особиста історія безумовно різні. Це ми взяли цей уривок з Хартії вільної людини. Толерантність є однією з, з найвищих ознак культури вільної людини, яка додержує своїх принципів, визнає і приймає право іншого та інакшість.
Ви можете бачити на наступному слайді про те, наскільки по-різному в різних країнах перекладають це слово толерантність і його розуміють. Сьогодні толерантність – яскравий показник ступеня демократичної держави, і це дійсно правда, тому що ми бачимо, що ми живемо в Україні, ми можемо вільно висловлювати свою думку і говорити те, що нас наболіло і те, що нас болить. Але не кожна держава зараз, ну, навіть в сьогоденні може собі це дозволити. Яскравий приклад цьому навіть наші сусіди, які вийшли на захист нас, на захист миру, і ви всі ми знаємо, чим воно закінчилось. Ось. Актуальність наш, ну, на мою думку, це дуже актуально зараз. Це, це дійсно актуально, тому що, можливо, так, можливо, можна подумати, що то, толерантність є такою глобальною проблемою для України. І так, але цим проектом ми хочемо зробити такий маленький внесок спочатку, якщо ми почнемо змінювати тих людей в учнів в школі, вони зміняться, почне змінюватися якось інакше і далі наш, наш світ і наше майбутнє. І е, цей є проект, також варто зазначити, що цей проект, крім того, що він буде в школі як виховні години, ми шістнадцятого листопада на День толерантності е, хотіли би взяти, кожен, з кожного, кожен учень розкаже якусь ідею, як би він бачив цей день толерантності. І ми би хотіли взяти якісь найцікавіші ідеї і втілити їх в життя. І, Софія, покажи, наш, у нас є чудова така брошура, де, е, буклет, де написано, е, скажи,
В буклеті ми на деяких сторінках зазначили про саму цю, саме як запровадилася ця хартія з історії. Також ми пояснили, розшифрували це слово синонімами, які би могли підкреслити значення цього слова. Тут зазначається, що всі ми різні, всі ми рівні і всі ми повинні бути рідними. Та як це можна вважати головною метою, щоб в нашому світі був мир і гармонія, треба ніколи не пам-, не забувати про таку рису, як толерантність. Толерантність врятує наш світ.
Дякуємо.
Е,
Не, не, у вас дуже багато, я не знаю, чи це вступне слово, чи ви повторюєте, повторюєте.
добре, я дуже, дуже скоро. Е, е, це наша інфо, боже, інфографіка.
Інфографіка. Добре.
Е, можна її використовувати, я думаю, що доцільніше буде її використовувати просто на виховному заході як е, пост якийсь е, до, для того, щоб більше бачили е, учні, що, те, що це таке. Тут ми показуємо на цьому слайді, ми зробили перед тим опитування в своїй групі і опитали людей, що вони думають, що таке толерантність. І це найголовніші такі е, ключові такі е, слова, вислови, що нам відповіли у, в цьому, в нашому цьому. Це ви можете бачити нашу хмарку, це ключові слова також там в опитуванні були ключові слова, які вони вважають до теми. І чим більше слово, тим більше людей написали його, коли говорились про толерантність. От, ще раз ця. Дякую.
Дякуємо, дівчатка, залишайтеся на місці.